Хто за те, щоб розпочати засідання постійної комісії з питань культури, освіти, охорони здоров'я, соціальної і молодіжної політики, спорту і туризму? Рішення прийнято одноголосно. І так, порядок денний. Перше питання про створення ветеранського простору «Ветеран ПРО» у Бучацькій територіальній громаді. Друге питання про внесення змін до статуту та структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Бучацької міської ради та затвердження їх у новій редакції. Третє питання про внесення змін до структури та статуту Бучацького краєзнавчого музею. Четверте про внесення змін до програми поховання на території Бучацької міської ради загиблих, померлих внаслідок війни, учасників бойових дій та українських воїнів, жителів громади і осіб з інвалідністю, загиблих, померлих внаслідок війни на 2025 рік. П'яте питання, інші питання. Хто за такий порядок денний? Рішення прийнято одноголосно. Так, перше питання.
Перше питання. Дозвольте, колеги, по першому питанню ми просимо перенести дане питання на доопрацювання, оскільки виникло питання щодо, ну, чи зауваження і користуючись рекомендаціями, як у нас там, голови і так далі, винести це питання на засідання виконкому.
Голови і інших громад.
Так що я попрошу вас зняти перше питання з порядку денного, а далі потім.
Так, хто за те, щоб зняти питання з порядку денного? Рішення прийнято одноголосно. Друге питання про внесення змін до статуту та структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Бучацької міської ради та затвердження їх у новій редакції.
Будемо зачитувати, так?
Так.
Давайте. Керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про соціальні послуги, постановою Кабінету Міністрів від 2 серпня 2024 року за номером 881 деякі питання забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб з метою здійснення фахівцями із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб підвищення рівня соціального захисту, відновлення і повернення до активного та повноцінного життя ветеранів війни, демобілізованих осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалих учасників Революції Гідності, членів сімей таких осіб і членів їхніх загиблих, в дужках померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих померлих захисників і захисниць України, військовослужбовців та членів їх сімей. Враховуючи рекомендацію постійної комісії з питань культури, освіти, охорони та здоров'я і молодіжної політики, спорту і туризму, міська рада вирішила, це проект ми зачитуємо, Внести зміни до статуту комунальної установи Центр надання соціальних послуг Бучацької міської ради, код ЄРДПОУ 44104630, затверджено рішенням сесії Бучацької міської ради від 12 квітня 2024 року за номером 3887, а саме пункт 5 доповнити новими абзацами такого змісту. Забезпечує працевлаштування фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб згідно із законодавством про працю. Здійснює координацію роботи та контроль за виконанням фахівцями супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб завдань щодо надання допомоги, підтримки ветеранам війни та демобілізованих особам їхніх сім'ям. Веде облік проведених фахівцями із супроводу ветеранів війни та мобілізованих осіб заходів з підтримки таких осіб. Інформує місцеві органи про проведення фахівцями із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб заходи з підтримки ветеранів війни та демобілізованих осіб їхніх сімей. Пункт 2. Внести зміни до статуту комунальної установи Центр надання соціальних послуг Бучацької міської ради, код, далі йде, виклавши його у новій редакції. Третє. Затвердити статут комунальної установи Центр надання соціальних послуг Бучацької міської ради, код далі йде, у новій редакції, що додається. Уповноважити Лису Андрія Михайловича, директора комунальної установи Центр надання соціальних послуг Бучацької міської ради, підписати статут даної установи та вжити заходів щодо його державної реєстрації. Внести зміни до структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Бучацької міської ради, затвердженої рішенням сесії Бучацької міської ради від 28 жовтня 2024 року за номером 4349, а саме 5.1. Внести до структури комунальної установи Центр надання соціальних послуг Бучацької міської ради такі штатні одиниці. 1. У розділі адміністрації. Фахівець із супроводу ветеранів, демобілізованих осіб 3 штатних одиниці. Шосте. Затвердити структуру та загальну чисельність працівників комунальної установи надання соціальних послуг Бучацької міської ради у новій редакції, що додається. Директору комунальної установи Центр надання соціальних послуг Бучацької міської ради внести зміни до штатного розпису комунальної установи <clears throat> Центр надання соціальних послуг Бучацької міської ради, контроль за виконанням даного рішення доручити постійній комісії з питань культури, освіти, охорони здоров'я і молодіжної політики, спорту і туризму. Оце такий проект. Пояснення таке, довожу до відома членів комісії, що даний проект пройшов перевірку юристів, і також його перевіряла юстиція. Вони одобрили дане питання. Тому це питання виносити на розгляд комісії і прошу підтримати.
Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до структури та статуту Бучацького краєзнавчого музею.
Лист.
Центр.
Маєте? Так?
Ні, немає.
Ну, то я знав, що ми зараз.
Так розкажу. Ми попередньо приймали рішення зробити музей-філію з приміщення, яке знаходиться в музеї «Меморіал». Оскільки ми стикнулися в процесі реєстрації з низкою юридичних проблем, філія не може бути, тому що ми не маємо певної кількості відвідувачів. В Тернополі нам заборонили її внести в реєстр як окрему юридичну установу, юридичну структуру, бо філія музей, вона в реєстратора вже формується як окрема юридична структура. І за філією, згідно структури в музеї, не може бути. Немає такої кваліфікаційної одиниці по штатному розпису, то ми вносимо, визнаємо попереднє рішення недійсним і вносимо зміни до структури музею, до статуту і до структури музею.
І статут.
Ми виводимо за філію, вводимо доглядач музейними експонатами, за музейними експонатами. Тобто це буде просто той самий Бучацький краєзнавчий музей, віддалене робоче місце, не буде за філією, а просто доглядач.
А ще скажіть, кажете, що немає кількості відвідувачів. А з якої до якої години працює музей? Не краєзнавчий, а
З 8 до 5, згідно графіку.
ну, просто, можливо, люди ще не знають до кінця структуру.
Ні, це має бути, там дуже багато вимог є до філії, розумієте, до
Там висить графік.
Угу. Тобто це не основна структура.
краєзнавчого музею. Має бути певна кількість експонатів, має бути певна кількість відвідувачів. То в нас навіть нема стільки жителів, скільки відвідувачів має бути. Розумієте, це не тих, кого ми зареєстрували, а ті, які проживають в навколишніх селах.
Угу.
По кількості жителів формується.
Не зможете ви?
Угу.
Філія може бути тільки в обласному центрі. Ну, ми цього чуть не знали, коли реєстрували. Наш трохи провтик.
Ну, але я за те, щоб, можливо, чи планується там постановити, коли, з якої години працює музей? Бо там зараз таки просто ніби табличка меморіал музей, а немає години роботи.
Так, ми все приведемо до порядку. Ми починаємо.
Тобто, щоб знати коли, бо деколи хочеться, ну, а когось завести, а ні. Я хочеться зразу дзвонити до директора, і тут робота.
Угу.
Тоді ставлю дане питання на голосування.
Добре, дякую.
Хто за? Рішення прийнято одноголосно. І четверте питання. Про внесення змін до програми поховання на території Бучацької міської ради загиблих, померлих внаслідок війни, учасників бойових дій та українських воїнів, жителів громади і осіб з інвалідністю, загиблих, померлих внаслідок війни на 2025 рік.
Значить, дивіться, минулого року в листопаді місяці була затверджена відповідна програма на 25 рік. Даною програмою передбачалося 300 тисяч гривень. На даний час кошти використані в цьому розмірі і маємо вже заборгованість фактично за три похорони. В середньому похорон виходить в межах 30 тисяч гривень. Це Труна, все, що до труни, плюс що родичам потрібно, вони набирають, фактично родина за похорон не платить, плюс копання могили, загортання, ну і всі послуги. І, відповідно, маємо вже нові похорона. Ви самі знаєте, в неділю похорон один, тепер сьогодні є повідомлення, завтра другий похорон. І, відповідно, кошти необхідно додати. В програмі я пишу 600 тисяч гривень. В змінах до бюджету, які вчора розглядались на бюджетній комісії, додаємо 200 тисяч на програму. Тому це питання буде перед змінами до бюджету. І пропозиція зміни до програми затвердити, виклавши її в новій редакції. Міняється сума в два рази. Я кажу, ну, мусимо. Надіялись, що буде менше. Що все-таки, а самі бачите, що особливо останній місяць чи два, щомісяця фактично по кілька похоронів. І от така от ситуація, що мусимо додати кошти і змінювати програму. Тому пропозиція підтримати такі зміни.
Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. І інші питання. У когось є питання?
У мене нема. Дякую. Ми, в принципі, бачите, обговорили перед комісією
Дякую.
Так, у нас було багато часу.
довго, бо якщо би на комісії, то ми би довго балакали і на комісії. Тому вибачайте, я буду старатися наступний раз перед сесією не збирати, бо перед сесією все-таки 2 дні підряд є депутати, яким їхати до Бучача незручно. Але так склалося, що мали вони запросити представників з Тернополя, з цього підприємства, яке займається ветеранами, але вони не приїхали. І тому ми відтягували до останнього моменту, навіть готові були перед сесією зібратися. Але вони бачили, що так і не приїдуть, ви запропонували зібратися, ну, хоча б за день до сесії, і тому, щоб обговорити більш детально.
День сесії теж не дуже так, бо тут навіть тут комісія, як одне питання ще, але комісія, потім зразу сесія, так ніби вона не дуже і по
Ну, як одне-два питання.
Тоді дякую членам і запрошеним.
регламенту.
Так, але розумієте, вам близько, а
Гарного дня.